Менше ніж за місяць – Великдень – одне з найважливіших церковних свят. Цього року католики зустрінуть його 9 квітня, а православні – 16 квітня. На Великдень в Україні заведено пекти різноманітні паски та фарбувати курячі яйця. Проте цьогорічний святковий кошик може обійтися недешево. Станом на 20 березня 2023 року 10 яєць в магазині коштують від 60 гривень, ошийок зі свинини – 215 гривень. Передзамовлення на виготовлення пасочки чернігівські крамниці приймають за ціною від 50 гривень за виріб вагою 210 грамів. Ми поцікавилися в чернігівців, чи планують вони оптимізацію святкового кошика, чи відмовлятимуться від певних продуктів і як готуватимуться до свята.
В великодньому кошику, звичайно, буде пасха, звичайно, буде якась ковбаска і крашанки. Це звичайно. Якоїсь оптимізації, як ти зменшиш кількість того, що ти все одно їсть. Але, мабуть, не буде чогось більш вишуканого, там, якихось, може, ковбас італьянських, так, мабуть, не буде.
Відверто кажучи, я ніколи не робила сама пасок, лише ось творожного. А ось ці такі саме хлібобулочні вироби, то чи це моя свекруха, вона просто неймовірно класна, або кума робить це, або я просто купую в пекарнях. А як буде цього разу? Ну, обов'язково буде пасха на столі, це обов'язково, але я думаю, що ось там якісь м'ясні, ковбасні, оці всі штуки, запікання, можливо, цього вже не буде. Цього року, як то не було минулого року, тому що трошки, да. Трошки кишеня, вона зовсім інша, ну і, відверто кажучи, і настрій трошки інший, і хочеться такого навіть аскетизму якогось для себе.
Что-то ж допланирую покупать. Ну, конечно, не столько буду готовить, как обычно готовила. Ну,
Самі будете виготовляти пасочку?
Не. Да, потому что она будет одна, <laughs> поэтому будет покупная.
Тобто все ж таки плануєте до якогось стандартного мінімуму: пасочка, яйця?
Пасочка, яйца, да, кусочек мяса и кусочек сала. Все.
Не збирала. Прайс, <laughs> скільки ще коштує, не знаю. Не допоможу. Ти знаєш вже?
Ні. А загалом як плануєте? Чи підете до храму?
Ну да, це ж традиція, до храму в будь-якому случаї підемо.
Як завжди. Якщо все буде тихо, то чому ні?
Прийдеться тільки більше витратити, а так.
Ну, від чогось відмовимось.
Ну, зазвичай паска, яйця – це обов'язково.
Я наразі знаходжуся в декретній відпустці, і я постараюся його оптимізувати розміром 860 гривень. А так, як звичайно, у нас будуть пасхи, я думаю, ми вдвох з мамою будемо та з бабусею пекти їх. Яєць, можливо, не 5, не 50, не 40, а дещо менше ми заготуємо, пофарбуємо. Ну, домашні колбаси вже ми заготували, зробили заготівлі.
Класичний набір паска буде робитись і буде робитись на тій кількості жовтків, що й потрібно. Це святе. І яйця, в принципі, теж будуть. А інше будемо думати. Тобто, от стосовно цього ще не думали, що ще додаватись будемо.
Не планую великих там застіль ніяких, буде все скромно, буде одна-дві пасочки. Всі ці, якби, не треба це все якось. Ну, є ціни трошки зростання, але я не вважаю, що там щось таке дуже страшне. Нічого, якось відсвяткуємо. Головне, щоб був настрій і мир.